Всім доброго дня! Маємо в наявності Skoda Octavia в комплектації V R S. Даний автомобіль оснащений двохлітровим дизельним двигуном та роботизованою коробкою передач D S G. Повнопривідний автомобіль на вісімнадцяти колесах, дизайнерські диски та преміальна гума Continental. Максимальна оптика білет з можливістю вирізання смуги зустрічного транспорту, протитуманні фари та омивачі фар. Камера асистентів, чорна стеля, максимальна панорама на весь дах, друзі, безключовий доступ, камера заднього огляду, також присутні хромові накладки на вихлоп. Друзі, ідеальний автомобіль в своєму класі. В салоні вас приємно здивують якість та оздоблення матеріалів. У нас шилдики V R S на спинках, контурна підсвітка, амбієнт по всьому салончику, безключовий доступ у салон. Накладочки з карбону, також у нас дзеркала, які регулюються, складаються, підігріваються, повний електропакет, сидіння з перфорацією, відмінною боковою підтримкою, поєднанні алькантари та шкіри, електрорегулювання, пам'ять та підігрів. Автоматичне світло, друзі, також лещаток приборів на одометрі двісті два, шкіряне мультикермо підрізане знизу, з адаптивним круїз-контролем Distronic, пелюстки переключення передач, максимальна мультимедіа з підтримкою CarPlay та Android Auto, бездротовий доступ та автономний опалювач Webasto. Ціна даного автомобіля двадцять дві тисячі сімсот на старті. Ми вас чекаємо до нас на огляд, на тест-драйв. Приїжджайте, телефонуйте. Село Липини, окружна п'ять.